Ми можемо всі разом сказати «Слава Богу!» Слава тому, який обновив над нами сьогоднішній день, підняв нас, і ми можемо воздати йому хвалу і подяку. В свій час пророк Єремія в книзі «Плач Єремія» сказав такі слова: «Оце я нагадую серцеві своєму, тому то я маю надію. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя. Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього складає, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє». Слава Господу! Цей муж Божий, бачачи стан народу Божого, бачачи те, що робиться в народі Божому, наскільки народ Божий пішов іншими путями, іншими путями. І він дивиться на це все, і серце його було стомлене, серце його було стиснуте тими обставинами. Але він каже, я щось нагадую своєму серцю. Я щось нагадую своєму серцю. Я не нагадую, які були в мене добрі дні. Я не нагадую, які були в мене статки. Я не нагадую ще якісь речі. Але каже, я нагадую одну річ, що милість Господня над нами об'явилася, і ми не погинули. І каже, не покінчилось Його милосердя, слава Господу. Добрий Господь до всіх, хто шукає Його, каже пророк Єремія, каже, воно каже, це милосердя Господнє, воно кожного ранку обновляється. Кожного ранку обновляється. Сьогодні кожного ранку люди щось шукають, щось слухають, і воно щось нове появляється, щось нове, якась інформація приходить. Але милосердя Господнє, милосердя Господнє, яке дарує Господь для Божого народу, воно кожного ранку обновляється, воно кожного ранку нове і велике, воно кожного ранку подається народу Божому, тому що вірний Господь і велика вірність Господня до народу свого. І каже слово Господнє такі слова, каже, Бог добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає Його. Слава Господу! Бог добрий для тих, хто надію на нього кладе. Сьогодні люди кладуть надію на ті чи інші речі, на ті чи інші захисти, на ті чи інші лікування, чи ще щось.
Але каже Слово Господнє, що добрий Господь для тих, хто надію на нього кладе. І каже, добре, коли людина в своїй надії, вона в мовчанні стоїть перед лицем Божим. Каже, що, і каже Слово Господнє, і вона в мовчанні надіється на спасіння Господнє, тому що Бог є вірний, і вірність Господня, вона не кінчається. В свій час один молодий чоловік, будучи ще молодим чоловіком, патріарх Іаків, коли він тікав від свого брата Ісава, який переслідував його і жаждав смерті своєму брату. І от він іде туди, до свого дядька, і на ніч ліг спати, підложив камінь під голову, заснув, заснув, і йому сниться сон. Йому сниться сон. І нібито нема захисту, і нібито переслідування, і що буду робити один? Але тут зустрічає його Господь. І Господь говорить до нього такі слова. І ці слова сьогодні до нас, до тих, які прийняли Ісуса Христа в своє серце як особистого Спасителя, які живуть згідно Христової Євангелії. Ці слова були до патріарха Якова, і сьогодні ці слова йдуть до нас. Це записано в 28 книзі, розділ книги «Буття», 15 вірш, написано і так. «І ось я з тобою, і буду тебе пильнувати скрізь, куди підеш, і верну тебе до цієї землі, бо я не покину тебе, аж поки не вчиню, що я сказав був тобі». Слава Господу! Каже Господь до цього чоловіка, якого він передбачив, до цього молодого чоловіка Якова, якого хотів поставити над Ізраїлем, від якого повинно було піти, значить, це благословіння Ізраїля. І каже Господь, що каже, я з тобою буду всюди, крізь, де ти підеш, де ти не будеш ходити, що ти не будеш робити, я буду з тобою, я буду з тобою. Тому що я це пообіцяв, тому що я це положив в плані своєму, в обітниці своїй. І каже, і не покину тебе, аж поки не вчиню, що я сказав був тобі, слава Господу. Не покину тебе і не відкину, і не відвернуся від тебе, каже слово Господнє. І цей чоловік, він положився на Господа. І Господь його благословляв у всьому путі його, у всій дорозі його, він не залишав його, не залишав його. І він йшов з Господом, і Господь все виконав, що був сказав він йому. І про нього в свій час. В свій час. Слово Господнє говорить, сьогодні люди багато чого обіцяють, багато чого говорять, багато на що люди складають надію, почувши ті чи інші слова. Але проходить певний період часу, і це не збувається, це міняється, це, значить, забувається або не виконується, не виконується. Але каже Слово Господнє, в книзі чисел написані такі слова, 23 голові.
Дається обітниця Господня. І один чоловік хотів, щоб Божий народ, муж з відкритим оком Валаам прокляв, але Бог йому не дав цього зробити. І він говорить такі слова: Бог не чоловік, щоб неправду казати. Він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить, чи ж він говорив та й не виконає. Оце я одержав наказа поблагословити. І поблагословив він, і я того не відверну. Каже цей муж з відкритим оком, говорить, що Бог є не чоловік, щоб неправду казати. Люди можуть багато чого говорити, багато чого обіцяти, багато до чого якогось направляти, але це може не статися або бути неправдою. Але каже Слово Господнє, що Бог не чоловік, і Він не син людський, що може жалкувати за те, що Він робить. Він каже, якщо Він сказав, то Він зробить. Якщо Він говорив, то Він виконає. І каже, я одержав наказа поблагословити, поблагословити. І каже, і Бог благословив, і я того не відверну. І якщо Бог благословив народ Божий, якщо Бог благословив наш край, якщо благословіння Господнє, воно над нашим краєм, і рука Господня храняща вона над нашою країною, то цього ніхто не відверне, тому що Бог благословив, тому що Бог розположив своє, значить, розположення, благовоління своє до нашого краю, щоб поблагословити. І ніхто цього не може відвернути, які б не прийшли тяжкі обставини, трудні обставини, але благословіння Господнє, воно залишається. І людина цього відвернути не може. Але сьогодні Господь говорить, що каже, якщо Він сказав, то Він виконає те, що Він сказав. Якщо Він говорив, то Він те зробить, що Він говорив. І якщо Він благословив, то це благословіння ніхто не відверне. Апостол Яків пише в посланні до церков і говорить такі слова, що усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього немає переміни чи тіні відміни. Всяке добре давання, всяке благословіння, все, що добре для народу, живущого на цій землі, воно не походить від цього світу, воно не походить від тих людей, які мають владу в цьому світі. Але каже Дух Святий через апостола Якова, говорить, всяке добре давання і дар досконалий, якого не треба усовершенствувати, якого не треба удосконалювати, до якого не треба щось додати або щось віднімати, воно походить згори від Отця світил.
І такі слова. В нього нема переміни чи тіні відміни, слава Господу. Якщо Він сказав, то Він зробить. Якщо Він говорив, то Він виконає, слава Господу. В нього немає переміни. Проходять тисячоліття, проходять роки, проходять, минають різні події в нашому суспільстві, в світі, в живущих людях. Але каже слово Господнє, що не міняється Господь. В нього немає переміни, в нього немає тіні відміни. Якщо він говорить, він робить. Якщо він сказав, то він виконає те, що він говорив. І це в нього є таке значить, положення, його значить, бачення цього світу. І каже слово Господнє, це добре давання, оце дар досконалий. Він приходить згори. І він дається народу Божому. І псалмоспівець в 36-му псалмі воспіває велич Господню і славу Господню, говорить такі слова, прославляючи Господа і утверждаючи і збудовуючи народ Божий, говорить такі слова, 28-й вірш 36-го псалму написано і так. Бо любить Господь справедливість, і Він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Успадкують праведні землю, і повік будуть жити на ній, слава Господу. Каже псалмоспівець Давид, помазанець Господній, цар і пророк Божий, муж по серцю Божому, про якого написано в Слові Господньому. І він говорить такі слова, що Господь любить справедливість. І каже, богобійних своїх не покине. Слово Господнє говорить, навіть мати покине дитя, забуде його, але Господь не покине і Господь не забуде. І цей цар і пророк Давид говорить, що каже, богобійних своїх не покине Господь, вони будуть навіки бережені. Вони не будуть збережені якийсь період часу, вони не будуть збережені якийсь, значить, такий тяжкий момент або якийсь одноразовий момент в їхньому житті. Але каже, вони будуть бережені навіки. Вони будуть бережені навіки, тому що буде берегти Господь, тому що Він бачить Господь своїх богобійних. Господь бачить ці дороги, якими ходить богобійний народ Господній, і Він береже їх на всіх путях їхніх, на всіх дорогах їхніх, щоб благословити, провести і зберегти. І каже, повік будуть жити в цій землі. Слава Господу! Це обітниця Господня. Це Господь сьогодні утверждає і дає народу Божому це слово Господнє, що Він не покине богобійних своїх, не залишить і збереже їх в путях і дорогах Господніх. І в 83-му псалмі, псалом <clears throat> синів Кореєвих, Господь так само говорить до Божого народу, утверждає і благословляє Божий народ і дає обітницю Божому народу. Це написано 12-13 вірш, написані такі слова. Бо сонце та щит Господь Бог, Господь дає милість та славу.